Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему: "Що думав про вас ваш загаданий мужчина?" Загадайте себе, мужчини привертайте на себе. Що у вас зараз є загаданим мужчиною? Зараз ви ніяк не можете вирішити якісь, не виходить у вас в стосунках, не можете вирішити якісь проблеми в ваших стосунках, непорозуміння. Так, що думав про вас загаданий мужчина? Ну, були люди, які заважали вам. Є люди, які заважають вам у ваших стосунках, можливо, треті особи, родичі або друзі. І від них є багато труднощів. Але в скорому часі це все зміниться. Вам у благо, що він думав, загаданий мужчина. Так. Він думав, що ви його судьба. Як би він то не крутив, які би обставини і труднощі не були, він все одно знає, що ви його судьба, доля. Так, він вас любить. Так, він вам вірний, він вас любить. І він впевнений, що ті всі труднощі, які є, подолаються, і у вас піде все на поправку. Буде він діяти, чи тільки думає так. Та, він буде діяти, буде вас, він запросить, проявиться спочатку, якщо немає у вас зв'язку, проявиться, запросить вас на зустріч і будуть розвиватися стосунки у вас гармонійно до створення сім'ї. От він хоче з вами зустрічі дуже. Так. Все не потрібно буде викошуватися в ваших стосунках, то непорозуміння, невезіння, неудачі третьої особи. <clears throat> Він запропонує вам з'їхатися комусь. Ну, можливо, хтось не захоче. Та, ви його будете гнати за те, що він вам запропонує з'їхатися, бо ви хочете серйозних стосунків, хочете сім'ї. Угу. І тоді вам він запропонує руку серця, і ви приїдете до нього. Але до вас ще, це якщо є нова людина, та? Бо ще до вас іде людина з минулого. Його треба відправляти туди же. Минуле нехай залишається в минулому, так. Тому що це все прочитана вами книга. Нехай буде так. Не забудьте підписуватися, ставте лайки. Пишіть, той отримує, хто віддає. До нових зустрічей, всіх вам благ. Благословенного дня і ночі. До нових зустрічей.